В дитинстві всі люди потребують від матері або іншого важливого дорослого, що їми опікується, певних послань. Якщо ж цього не відбувається, то у людини можуть залишатися незадоволені потреби, що наче чорні діри всмоктують в себе енергію та потенціал людини. Перше послання «Я рада, що ти тут». І це послання не обов'язково проговорюється. Скоріше, дитина його відчуває і з ним отримує відчуття своєї цінності та важливості. Якщо ж дитина цього не відчуває, то пізніше несвідомо може сформуватися думка: може, краще мене б не було, або краще б я не народжувалась. Або ж це може призвести до постійного очікування бути покинутою. І зародившись в дитинстві, це відчуття може супроводжувати людину протягом всього життя. Така людина може боятись, що її покинуть, або постійно перепитувати близьких, чи люблять вони її, чи важлива вона для них. А наступного дня перепитувати знов. Друге послання «Я тебе бачу і чую». А значить, я чую, чого ти хочеш, що для тебе важливо і як ти реагуєш на ті чи інші речі. Відсутність цього послання дарує відчуття неважливості, невидимості. Людина може не довіряти своїм почуттям та відчуттям. Наприклад, не вміти відрізняти голод від апетиту, що є емоційним голодом. На запитання, чого ти хочеш, відповідати не знаю. Така людина може піддаватися впливу газлайтерів, тобто сумніватися у своїй реальності і починати вірити в те, що такого справді не було, хоча вона може чітко пам'ятати, що таке відбувалося. Наступне послання «Ти для мене особлива» чи особливий. Це також часто не вербалізоване послання, а відчуття, що дитину сприймають як індивідуальність, особливу і неповторну у тому, якою вона є насправді, а не завдяки зовнішнім якостям або здібностям. Тобто це послання формує цінність особистості. Коли дитина цього не відчуває, або їй навіть говорять, якою вона повинна бути, яких якостей від неї очікують, у неї може сформуватися відчуття, що їй треба відповідати якимсь вимогам, бути красивою, сильною, розумною чи працьовитою. Але якщо вона не впорається і люди дізнаються, що насправді вона не така, то її всі покинуть. Наступне послання «Я поважаю тебе». Воно дозволяє людині виражати та розвивати власне «я» без страху не відповідати очікуванням. Такі люди у дорослому житті зазвичай дуже легко переносять критику та відмови, їх не зупиняють помилки, невдачі. Вони пробують, і якщо не виходить, вони пробують щось інше і йдуть далі, до своєї цілі. Люди, що не отримали цього послання, зазвичай перебувають у пошуках поваги чи схвалення. Вони не до кінця вірять, коли їх хвалять, але дуже переймаються, коли їх критикують Адже десь усередині вони і самі себе дуже критикують, а тому з легкістю вірять критикам. Також такі люди мають проблему з профорієнтацією, реалізацією, не впевнені у своїх ідеях та їх цінності. А через відчуття меншовартості мають проблеми з відстоюванням власних кордонів, ніби інші люди важливіші, ніж вони. Наступне послання «Я люблю тебе». Це можуть бути як слова, так і невербалізоване послання безумовної любові. Важливо, щоб мама не додавала до цих слів уточнень, за що вона любить, і не використовувала як маніпуляцію. Будеш розкидати іграшки, мама не буде тебе любити. Не отримавши відчуття безумовної любові, людина буде прагнути або отримати її від партнера, або буде шукати варіанти, як їй заслужити любов і якою їй для цього потрібно бути. Спочатку якою бути для мами, а потім якою бути для партнера. Твої потреби важливі, і ти можеш про них говорити. Це створює відчуття, що піклування відбувається не тому, що це мамин обов'язок, а тому, що це важливо для неї. Не отримавши цього послання від матері, людина буде знецінювати свої потреби та бажання, в тому числі при побудові стосунків, не зважати і не приймати їх до уваги, що зазвичай призводить до компенсації через шкідливі звички, переїдання, психосоматичні прояви. Наступне послання «Я завжди прийду тобі на допомогу». Це формує безпеку і довіру, і вміння просити про допомогу. І навіть якщо у дорослому житті такій людині відмовлять, то вона шукатиме допомоги у інших людей, розуміючи, що тут не допомогли, але можуть допомогти в іншому місці. А от людина, що не отримує цього послання, відчуває себе одинокою і думає, що покладатися можна тільки на себе. Послання «Я зможу тебе захистити». І воно дає відчуття безпеки і можливість пізнавати світ. В той час, як дитина, що не отримує такого послання, замість розвитку зайнята побудовою конструкцій для виживання. Вона поводиться тихо та не привертає уваги. А в дорослому віці має підвищену підозріливість, вважаючи, що світ небезпечний і нікому не можна довіряти. Така людина за можливості уникає всього нового, боїться розвиватися та реалізовувати навіть найменші свої бажання, адже це може бути небезпечним. Зі мною спокійно. Це послання про безпеку з близькою людиною. Якщо дитина не відчуває себе розслаблено та спокійно з мамою, якщо мама поводиться непослідовно, наприклад, сьогодні сміється і радіє тому, що дитина взяла її косметику і розмалювала собі обличчя, а завтра за це сварить, то це змушує дитину бути весь час на поготові. Таке саме відчуття формується у дітей у сім'ях, де є залежні, адже поведінка людини під чимось змінюється, і дитина вчиться ніби магічним чином передбачати настрій батьків, через це перебуваючи у постійній напрузі. І останнє послання Мені з тобою добре. І це дає відчуття цінності і віри у те, що інші люди можуть цінувати тебе просто так, тому що ти така, як є. У людини, що не відчувала такого у дитинстві, формується відчуття того, що вона тягар. Якщо вона знаходить собі партнера, то не може зрозуміти, як він на неї звернув увагу. Або така людина взагалі уникає створення стосунків через те, що вважає, що не має права нікого обтяжувати і руйнувати своєю присутністю чиєсь життя.